Усім привіт! Ми вам хочемо розказати про те, як ми любимо природу зберігати. Ми команда «Спалах» з чарівного міста. Для вас усіх лунає ця чудова пісня. До вашої уваги природу представляємо. З двохтисячного року всіх варта єднає. Працює наша варта над темою такою. Збережи, не руйнуй любу землю свою.
Ми екологічна агітбригада, і сьогодні ми говоримо про нашу спільну сміливість у боротьбі за чисту планету.
Ми однієї сміливості разом ми врятуємо природу.
Ми хочемо
розказати про проблеми, які турбують нас, достукатись до тих, хто може ефективно діяти.
Переконати всіх, що настав час діяти. Наші вчинки йдуть попереду нас.
З дві тисячі другого року на базі Новодністровської гімназії діє дитяче об'єднання «Екологічна варта», яка об'єднує учнів п'ятих-восьмих класів. Екологічна варта працює над проєктом «Люби землю».
Ідея проєкту – поліпшення екологічної ситуації навколо себе, оберігання рідної природи, шанобливе ставлення до всіх істот нашої планети, збереження традицій, культури і звичаїв свого народу.
Актуальність проєкту. Чистота оточуючого довкілля має величезне екологічне значення і збереження його є актуальним питанням сьогодення. Тому хочеться привернути увагу учнів, батьків та громадськості до вивчення та вирішення проблем екології, виховувати дбайливе ставлення до природи рідного краю, удосконалювати освітній, виховний та публіцистичний досвід в галузі охорони довкілля.
Учасники проєкту – учні гімназії, члени екологічної варти, батьківська громадська організація «Батьки дітям Новодністровська».
Основні результати реалізації проєкту. Акція «Замість квітів донат на дрон».
Великий збір екологічної варти, прийняття учнів п'ятих класів до, до дитячого громадського об'єднання «Екологічна варта».
Уроки миру «Діти України за мир на землі» до Міжнародного дня миру.
Благодійні вечори,
благодійні ярмарки на підтримку З С У, спільними справами до перемоги.
Акція «Малюнок лист подяка нашим захисникам на передовій».
Акція «Ворогам кришка».
Допомога різним волонтерським організаціям.
Третій окремий батальйон Волині У Д А.
На пошиття адаптивного одягу.
На виготовлення дронів. Наближаємо перемогу разом.
Гра «Джура», еколого-патріотичний квест, козацькі забави.
У День захисника України Покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, привітання наших захисників, козацький ярмарок, збір на дрони.
Акція «Допоможи братам меншим».
Акції «Чиста Україна, чиста земля», місто – це наш дім, і ти господар в нім.
Фестиваль патріотичної пісні «За Україну, за її волю».
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Народ рідний бережуть лелеки, що відлетіли сотню далеко.
Благодійний концерт до Дня Збройних сил України «Україна нескорена».
Благодійний концерт «Сила в єдності родини».
Акція «Моє дерево перемоги» до Дня довкілля. Невтомні павучки плетіння сіток.
Перспективи розвитку проєкту. Проєкт «Люби землю, ти не успадкував її у своїх батьків, ти позичив її у своїх дітей». Довготривалий, бо необхідно постійно дбати про чарівний світ рідного краю.
На жаль, екологічні проблеми, які переживає Земля, ускладнені з проблемами, перенесеними війною.
І знову, земля важка, у ній багато зброї. Земля, земля легка, у ній лежать герої.
Дякуємо ангелам, що тримали небо.
Дякуємо Богу, що зберіг життя.
Дякуємо З С У за те, що бачимо весну.
Дякуємо сонцю за новий день.
Дякуємо всім, хто наближає свою перемогу.
Дякуємо матерям, чиї сини і дочки на війні.
Дякуємо кожній родині, що вистояли. Дякуємо Україні за силу і незламність.
Дякуємо небесним силам за можливість просто жити.
Ми живемо в найкращій, скільки б не було інших країн в цьому світі.
Тут кругом усе рідне, народились батьки, тут народяться діти.
Наша честь, наша доля, ми шляхетні нащадки славетного роду. Стоїмо ми на варті та тримаємо міцно наш прапор свободи.
Україна, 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 Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя.